Одеського суду міста Одеси скарга Яроша Павла Володимировича Геннадійовича. Яроша Павла Геннадійовича в порядку статті 303 КПК України на бездіяльність. Щодо заяви Яроша в порядку статті 214 КПК, яка стосується прокурора Бачинського.
А яка дата, скажіть, будь ласка, скарги?
Заява від 17.10.24 року.
А скарга?
Скарга ваша від 24.10 цього ж року. Права та обов'язки сторони знають, я так розумію.
Да, ваша честь.
Так, ваша честь.
Ярош знає всі права, обов'язки, оголошується склад суду, роз'яснюється права відводу. Головуючий, слідчий суддя Бондаренко, секретар Переднюк та прокурор Ульянов. Чи є відводи у прокурора, секретаря та слідчого судді?
Немає відводів, самовідводів, є на підставі повноважень.
Чи є у пана Яроша відводи?
Так, ваша честь, у зв'язку з тим, що даний прокурор приймає участь у іншому кримінальному провадженні, в якому звинувачується Ярош Павло Геннадійович, а саме в поваленні конституційного ладу, заперечення збройної агресії та міжнаціональної розні. Ульянов Михайло Олександрович приймає участь у зв'язку зі сторони обвинувачення. Тому я вважаю, що даний прокурор буде необ'єктивно приймати рішення та є сумнів щодо неупередженості даного прокурора. Тому на підставі цього, щоб не виникло питання, що даний прокурор в іншому кримінальному провадженні теж буде заявлено відвід, що приймав участь в даному питанні. Тому, ваша честь, прошу надати відвід даному прокурору і відповідно статті 306 частини 3 приймати участь без прокурора. Бо належним чином було повідомлено Одеську обласну прокуратуру, а також, ваша честь, хочу зазначити, що вже даному прокурору Ульянову Михайлу Олександровичу було зроблено відвід на аналогічних справах, тому що є підозра, що необ'єктивно буде приймати рішення даний прокурор. Прошу долучити до матеріалів розгляду про відвід <clears throat> прокурору Ульянову ухвалу іменем України від 16 жовтня 2024 року слідчим судді Приморського районного суду М. Одеси Коваленко В.М.
Так, долучається до копії ухвали слідчого судді. У мене декілька уточнюючих запитань. Ви зверталися із заявою про вчинення кримінального правопорушення прокурором Бачинський. В чому саме, на вашу думку, це правопорушення полягало чи полягає?
А воно полягає не внесення відомості до ЄРДР, порушено закон України, а саме статтю 382 Кримінального кодексу, це не виконання ухвали суду, що набрала законної сили, а саме від 9 вересня 2024 року.
Це якось стосується кримінального провадження, яке наразі розглядається Київським районним судом?
Так, ваша честь, так, тому що дане питання піднімалось щодо незаконних дій саме експертом Служби безпеки України, яка сфабрикувала дану справу. Тому це безпосередньо є взаємопов'язані справи.
Зрозуміло, сідайте, будь ласка, пане прокурор, ваше ставлення до даної заяви та ваш відвід.
Шановний суд, я повідомляю наступне, що жодної упередженості в мене не може бути, оскільки